Тролейбус номер 10 цими вихідними вийде на маршрут. З відповідним проханням до першого заступника міського голови Сергія Сухомлина звернулися мешканці мікрорайону Богунія, адже даний тролейбус у вихідні не виходить на маршрут. За словами директора комунального підприємства «Житомирське трамвайно-тролейбусне управління» Олега Тамошського, у суботу та неділю тролейбус номер 10 не виходить на свій маршрут у зв'язку із тим, що здебільшого його пасажири є громадяни, які працюють у промисловій зоні. Відповідно, користування електротранспортом зводиться до мінімуму, що є нерентабельним для ТТУ. Працівники ТТУ проаналізують, скільки громадян пільгових та непільгових категорій користуватимуться даним маршрутом 12 та 13 липня, після чого буде прийматися рішення щодо виходу на лінію тролейбуса номер 10 у вихідні. Від зупинки вокзалу вийдуть два тролейбуси о 8:29 та о 9:01. Далі тролейбуси курсуватимуть протягом дня до 17:33. Останній виїжджатиме із зупинки «Ялинка» о 17:02.